Вони можуть цю торгівлю дозволити. Поставити просто дату, з якої можна торгувати, і все. Це робиться для того, щоб ринок не закритий. Це робиться для того, щоб в будь-який для себе зручний час прийняти те рішення, яке, яке їм потрібне. Вже наші ці, я навіть не можу їх назвати опоненти, ті, що торгують в пасажі, що вчора на сесії так е, вигукували, що вони такі задоволені і що ми там не потрібні на цій алейці, вже ходили сьогодні по дорозі, вже розмі... розмірювали з, з рулеткою ці місця, вже прикидували, хто де буде стояти.
Ну, яке ж у мене сумка товару. У мене сумка товару, от така невеличка сумка, одна єдина. Я більше не можу взяти більшого товару на, на більше, тому що в мене немає коштів.
Та майже тут не улыбайся.